Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Всім приємного перегляду. Так, я йду в Lidl. Погодка <laughs> цікава. Сонечко і такі хмари з'явились. Так, я в Lidl. Дивіться, яка ціна на полуницю. Зараз акція 2 кілограми 8,79. І вона на вид нереально гарна. Просто фантастична. Це упаковочка 2 кг. Ми вже брали таку, але кілограмову. Кілограм коштує, ось це кілограмові, 6,99 за кілограм. Звісно, краще взяти 2 кілограми, але це треба прям з'їсти, тому що вона буде псуватися. Я взяла сливу, тут була слива, 3 євро кілограм. Ми вже брали, смачненька. І ось є полуниця пів кіло, 2,99 за пів кіло. Вона найбільш негарна. <laughs> Не знаю чому. Я б дуже хотіла оцю купити, 2 кілограми. І зараз думаю про це, чи брати, чи ні. Думаю. А так я взяла булки вже, це мій кошик, і тюльпанчики. 4 євро, як і в той раз. Ті я вже все, а це новенькі. До речі, думаю про ці каштани купити, тому що нас пригощали ось недавно на майданчику, там в садочку, папа з дівчинкою. А кілограм коштує 5,79 по акції в Lidl. А вони прикольні. Я і в Туреччині такі їла, вже готові продають. Там, здається, зараз в Португалії 12 штук коштує 3 євро, якщо так, типу, готові купляти. А коли ми жили в Нідерландах, то ці каштани, у нас там був каштан такий якийсь спеціальний, то там саме отакі маленькі каштанчики були, і ми їх також збирали і смажили. Ну, все те саме. Тому що це не ті каштани, які, типу, як в Україні. Це вони трошки відрізняються. І воно реально дуже смачно. Цікаво, наскільки це корисна штука. Треба почитати в інтернеті, тому що я реально не знаю, наскільки там, що там є в складі. І ось, до речі, також цей грецький горіх продається. Я так розумію, що 500 грам в упаковці 4 євро. І той, що на вагу, 6 євро кілограм. Ось вказана ціна. Дві ціни. І ось вони тут.
Ну, це я купляти не буду точно. А ось про каштанчики я думаю. Так, а взагалі в Lidl я прийшла за м'ясом, бо в нас немає такого м'яса, бо ми вчора приготували тушену капусту з м'ясом. Це єдине м'ясо, що в нас було, ну і фарш в заморозці. І в магазі не було такого свіжого. Ми хотіли чи ніжки взяти, чи ось таке, типа, куряче філе просто. І там термін придатності був реально 1-2 дні, я таке взагалі не купляю. Це має вже бути для мене як по знижці. Тому я хочу свіженькі взяти. Ось тут нормальний термін придатності. Курячі ніжки. Кілограм 5 євро, а оце 2,73. Зараз візьму дві упаковочки. Ну, це була б не я, якщо б я це все не купила, і ще й без пакету. Та в мене маленька торба, <laughs> де булки лежать. А так, коротше, несу. І полуниця, і м'ясо, і тюльпани. Ну, це я, це Катя. Я знаю цю Катю. <laughs> Поки готується мій обід, я там макарони ще поставила собі робити. Посудомийку навіть вже не стала поки загружати, вирішила вже поїсти, а потім вже все це складати. Да, з посудомийкою реально дуже зручно. Я прям, ну, я і раніше була в захваті, і це реально дуже полегшує життя. Але зараз не про це. Пам'ятаєте, я розказувала, що якось я сиділа на станції, обідала і їла гречку з вінігретом і з сосискою. До мене підійшла жінка і типу, сказала смачного. Я типу така в шоці сижу це з виделкою на станції поїзду. І ну така, типу, як ви дізналися? Ось, ну тобто ми там не розмовляли з нею. А згодом десь через 3 тижні приблизно я так само прийшла на цю станцію, і ця жінка проходить повз, я чекаю на потяг, ну і вона ж типу цим самим потягом їде. І вона мені, типу, добрий день, добрий день. Ну і, коротше, ми так з нею якби почали розмовляти, тому що поїзда ще не було. Ось, ну і так ми, типа, разом сіли у вагон і вже їхали. Я там раніше трошки виходжу на одну зупинку. Ось, то вона розказала про себе, що вона в Португалії приїжджає, вона не з початку війни тут знаходиться, вона тут вже давно, я не знаю, скільки точно років, Може, вона і сказала, але я не запам'ятала. Вона тут не живе постійно, вона тут проживає як періодами. Вона з Полтавської області. І що я хочу донести? Вона там каже, що вона працює. Ну, я ж кажу, розкажіть там, що, як, де працюєте. Вона працює у жінки вдома. Вона приїздить до неї в 7 годин вечора по будням і уїжджає від неї в 2 години дня. Тобто вона з нею ночує і оце знаходиться стільки часу. І це 5 днів на тиждень. Тобто вона завжди в неї ночує. І потім з 2, здається, до 7, ось цей період, вона їде на іншу роботу. Я так зрозуміла, вона прибирає. Вона португальське слово сказала, але я зрозуміла, що це прибирання. Лімпеда, здається, якось так. Точно не буду казати, але я зрозуміла, що це прибирання. Ось, і тобто я кажу, як? Тобто ви вдома взагалі не буваєте? Вона каже, ні, я їду на вихідні тільки додому. Я думаю, що вона знімає кімнату, і вона знімає її в Алмаді. Алмада, так, здається, Алмада вона сказала. І я така кажу, о, нічого собі, типа, як ви, ну, постійно на роботі. Вона каже, да, я приїжджаю сюди якби заробити гроші, а потім їду додому. Ось, я така кажу, я зрозуміла. Вона каже, що вона вже багато років так приїжджає сюди. І ось коли війна почалася, то вона своїм донькам сказала також, їдьте до Португалії. Вона якраз була в Португалії на момент початку війни в Україні, саме ось зараз, що 22-го року. І вони приїхали, але вона сказала, що вона знайшла їм житло, де можна жити безкоштовно, там декілька місяців у когось на дачі, але вони не витримали, вони побули взагалі всього 2 місяці і сказали, що вони тут не можуть, ну, що типу, у них професія тут тільки прибиральниця може бути, а так вони там економісти, спеціалісти в Україні, і вони з дітьми психанули і повернулися назад в Україну. Тобто вони не змогли. А тепер мені ця жінка каже, що може треба було вже тут влаштовувати тоді їх життя тут, тому що в Україні поки що, ну, не зрозуміло все якось. Ось, ну оце ми їхали, розмовляли, вона про мене питала. Ну і взагалі було цікаво послухати ось життя, наприклад, українки, яка вже тут доволі довгий час, періодами. Я так зрозуміла, що вона кожен рік приїжджає, можливо, там на зиму, на осінь, на весну. Ось, але вона зараз сказала, що в неї вже не те здоров'я, щоб сюди їздити. Можливо, що це вже для неї останній рік, що вона їздить так на заробітки, тому що, ну, вона така вже похилого віку. Я не знаю, скільки їй років, не буду навіть там, ну, думати. Ось, ну, ось така життєва історія, то що, ну, от я познайомилася. Ось, і також ми якось з Лєрою їхали до Кашкайшу, і до нас прямо на станції підійшов дідусь, і він мені був дуже схожий на мого тата, який мій тато помер Ось, і я прям, ну, нібито я з татом розмовляю, він і зовнішнім так схожий, і манера спілкування якось така. Це дядько молдаванин, але він вже тут 25 років живе. І він потім з нами також в вагон сів, і ми от разом їхали. Ну, і таке відчуття було, що я ніби з татом розмовляю своїм. І Лєра так уважно його слухала, прям, ну, взагалі. Ну, це було, <laughs> ну, так, ну, класно, знаєте. Ось таке відчуття, що я ніби як вдома тут. Тому що, ну, от в Нідерландах такого не було, наприклад. І це, ну, дійсно так, я просто порівнюю. Звісно, що все моментами може бути, що, наприклад, в Нідерландах спочатку нам було дуже комфортно. Ось це вже згодом з'явилися ці моменти, обставини, що ми хотіли окреме житло, а в нас його не було. А саме взагалі окреме, щоб не було нічого спільного з іншими сусідами. Ось тут все це є. Звісно, що тут інше життя, що тут треба за все платити. Я думаю, що в Нідерландах так само скоро треба за все буде платити. Тому да, тут я відчуваю ось якісь таке споріднення, знаєте, споріднення. І що ти їдеш в потязі, ти можеш зустріти таких людей, спілкуватися. Ну і, в принципі, я кожен день, коли їжджу на потязі зранку і в обід, то в вагоні полюбе є хтось там російськомовний, україномовний. Це реально правда, так і є. Ось і навіть там, коли ти приїжджаєш в це кафе «Панорама» українське, ну там всі українці майже завжди. Ну ти думаєш, блін, да я ж в Києві десь, ну реально, я десь в Україні, ну правда. Ну от це є таке відчуття, і ну, це дуже імпонує мені, наприклад. Це, знаєте, я прям, якщо казати про тему, ось що мені подобається в Португалії. Ми тут вже реально півроку, уявляєте, ми півроку в Португалії. Я сама не знаю, як цей час пройшов так швидко, але ми в Португалії півроку після Нідерландів, де ми пробули 2,5 роки. І тут настільки все швидко у нас відбувається, якось постійно щось рухається, ми кудись їдемо, щось робимо, якісь там пригоди в нас, там магазини постійні, парки якісь, развлікухи. Ну, от в Нідерландах всього цього не було. Я навіть коли дивлюсь якісь відео свої з Нідерландів, ну, бачу цей ліс, так, це гарна природа, в нас цей будиночок маленький. Ось, але я просто постійно згадую ліс, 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 і ці кліщі ще також в мене так в згадці дуже сильно сидять, що постійно вони були в нашому житті, я постійно переймалася, я на цю нашу кицьку, яка померла там, постійно перевіряла, я її навіть додому боялася впускати, тому що вона оце зайде з лісу, починає трусити себе, і ці ж кліщі, вони падають, тому що вони не прососалися одразу до неї, а вони ж типа на ній сидять. І ця Лєра, яка постійно на килимку це повзає і ходить, і ці ж кліщі перші, на кого попадаються, на малу, на Лєру. І я оце постійно про це пам'ятаю, переживала, думала про це, і це реально мене дуже напрягало. Ось, ну і плюс якось оці сірі будні такі однотипні, Завжди одне те саме. Ну, я не кажу, що в Нідерландах погано було. Ні, я не кажу. Мені країна дуже подобалась, Нідерланди. Взагалі, якщо б ми навіть жили в тому ж селі, але повністю окремо, це було б інше життя, це правда. То, що ми хотіли, ми просили дуже сильно це окреме житло, але, ну, сказали, що немає варіантів, навіть якщо воно там без ремонту, щоб ви зробили самі, не було нічого. Тому так. Да, Нідерланди супер країна, нам все подобалось в країні, і вся врегульованість, всі ці правила, все це також було, ну, плюс. Ось, ну, бачите, що ми змінили країну, і тут я відчуваю, ну, мабуть, тут я відчуваю якусь свободу, свободу, ну, руху, свободу думок. Ну, мені тут, знаєте, ну, я правда, я вже багато разів казала, що я відчуваю себе тут, як в Україні, як вдома наче. Хоча в мене є думки періодично, що я б хотіла повернутися в Україну, що в нас там є квартира, наприклад, моя мама в Києві живе. Ось. І зараз про наш будинок, який був повністю зруйнований, його відбудовують. Там вже навіть роблять ремонти всередині, я вже про це казала раніше. І, ну, є думки, знаєте, і, ну, не знаєш, як рухатись і куди правильно рухатись. Не знаєш, чи налагоджувати тут своє життя, чи все ж таки згодом повернутися в Україну. Можливо, скоро скажуть всім звідси виїжджати з Португалії, хто не має там резиденції, ну, як ми, наприклад. От я не знаю, я поки що в думках про це. Ось, але, в принципі, Португалія мені дуже подобається. Ось єдине, що в нас цей перший рік, перші півроку ми постійно хворіємо, особливо я і Лєра. У нас взагалі просто одна хвороба переходить на іншу хворобу. Тому це адаптація, інший клімат, це все зрозуміло. Вологість, пліснява, яка є в квартирі, квартира не нова, в неї старий ремонт, старі меблі, тут реально на дверях навіть пліснява є. І це все один на одного так накладається. Але все одно, знаєте, відчуття, що постійно є сонце, воно реально дає якийсь такий поштовх посміхатися, їхати, щось робити, рухатись. Ну, от є це, дійсно, воно якось впливає на нас усіх. Це такі <laughs> мої думки були, поки в мене якраз там вже макарони зараз треба варити, вода закипає, я відчуваю, кажу, чую по звуку. Ось, буду обідати зараз. Да, це такі думки.
Не, конечно, можно.
Купили такий фрукт.
Конечно, можно.
Да, Лера, добре, вона мені дозволила зняти відео. Купили цей фрукт, пітахая, здається.
Мам, смотри, смотри, мам.
Я вставлю, якщо неправильно назвала.
Смотри. Лай!
О, да. Оце зараз перше будемо пробувати. Ще ніколи не пробували, зараз спробуємо. Ну і купили ще диньку оцю половинку, євро 48. А оцей коштує 4 євро.
І Лера хоче ще цей сир, вона його дуже любить.
Три.
Зараз шматочок.
Хочу, хочу.
Да. Вона вже маракую з'їла, бо ми сьогодні такі фрукти купили, екзотичні трошки. То зараз буде перекус такий. Да, я вже розрізала пітахая. Ось таке воно. І написано, що я подивилась в інтернеті, Лера вже сир тут гризе, що треба просто оцю м'якоть їсти. Вона така, ну вона тверденька така, не прям м'яка.
Я взяла сыр.
Добре, Лера. Зараз і Лера спробує, бо саме вона вибрала цю штуку. 4 євро коштує. Да, Лера? Сир гризе. Ну все, будемо смакувати. Ну що, Лера, вся надія на тебе спробувати. <laughs> Давай. Я вже спробувала, насправді, він мені ніякий. Нейтральний в нього смак.
А он вкусный.
Ти пробуй, давай, кусай, зараз зрозумієш. Дивись, Лера. Я вже з'їла. На. Кусай повністю. Ну він, я навіть не знаю, на що він схожий. Зараз, Лерчик. На що він тобі схожий? Ну він без смаку. Може, він у нас недозрілий якийсь, якщо чесно, я не знаю.
Мне не нравится.
Він <laughs> нейтральний, він не солодкий, не кислий, ніякий. Тобто я не знаю.